Досі триває період полуниці, тому полуничний лимонад. Полуничний лимонад із м'ятою буде чудово смакувати не тільки любителям ягід. Якщо ти вважаєш, що цей напій надто солодкий і зовсім недоречний у спекотні дні, тоді ти помиляєшся. По-перше, лимонад містить м'яту, і тому у напої відчуваються нотки свіжості. По-друге, ти можеш регулювати кількість цукру самостійно. Як і в попередньому рецепті, якщо ти теж використовуєш цілий лимон, як я, не лише сік, тоді їх потрібно добре вимити. Я викладаю в миску, заливаю водою, додаю 1 чайну ложку соди і 50 мл оцту. Добре все перемішую, залишаю на 5-10 хвилин, щоб розчин розщепив жир і бруд і вбив бактерії. Потім змиваю під протічною водою, витираю на сухо, ставлю в морозильник на 4-5 годин. Тепер приготую сироп. У невеликій ємності змішую пів літри води і цукор. Я додала 100 грам. Ти регулюй на свій смак. Також можеш замінити цукор на мед, але пізніше, або еритрит чи інший підсолоджувач. Воду і цукор довести до кипіння і добре перемішати, щоб цукор розчинився. Знімаю з вогню, додаю 1-2 гілочки м'яти і залишаю охолонути при кімнатній температурі. За цей час м'ята віддасть свій смак. Тепер потрібно 300 грам соковитої солодкої полуниці ретельно помити, очистити від плодоніжки. Також у мене вже стоїть у холодильнику 1,5 літри охолодженої газованої води. Нею я буду розбавляти в кінці лимонад. Або якщо ти використовуєш кип'ячену воду, то тоді потрібно її також охолодити заздалегідь. Далі підморожений лимон потрібно нарізати на менші шматки. Їх додаю до очищеної полуниці. І усе разом подрібнюю в блендері. Або якщо ти використовуєш лише сік лимонів, тоді полуницю подрібни у блендері, а потім просто додай сік лимону. Його потрібно приблизно 135 мл. Отже, полуницю разом з лимоном збиваю у блендері до однорідності. Зараз отриману масу потрібно перетерти через сито. При об'єднанні полуниці з лимоном виходить ось такий яскравий насичений колір. Ну і до отриманого соку додаю охолоджений сироп без м'яти. Її потрібно забрати. Ну і ще кладу у холодильник на 1 годину, щоб напій охолодити. На завершення лимонад наливаю або в кожну склянку відразу, або у велику ємність. Вливаю полуничний лимонний сироп, додаю газовану воду або охолоджену кип'ячену і перемішую. Якщо напій ще досі для тебе надто солодкий, тоді можна додати ще води.
Наповнюю склянки лимонадом і додаю лід. Прикрашаю лимонад листочками м'яти і скибочками полуниці і лимону. Подається напій відразу, щоб насолодитися свіжістю і яскравим смаком. Експериментуй з ягодами, додавай малину або чорницю для нових відтінків смаку. І при бажанні можна зробити ягідний мікс. Тож випробовуй рецепт і ділися своїми враженнями. Смачного!